П'ятирічна Ліка підіймає гирю вагою два кілограми. Цим займається під час тренування в одному із полтавських спортзалів.
Десять раз, хто считав?
Ну, я кидала мяч в стену, и еще я поднимала гантель. Я отжималась и стояла в планке.
Ні, ти вибігав, я не скажу, що де-то уступав.
Крім неї, тренування відвідують ще троє дітей, які вимушено переїхали із областей, де тривають обстріли. Про тренування дізналися із соцмереж, говорить тітка Ліки Марія.
Сюда пришли впервые. Э, Занималась в Харькове моя племянница гимнастикой и на танцы ходила.
Гимнастикой.
Вот. Сюда пришли, чтобы энергию больше тратить. Вот. И познакомиться с новыми детками. Ехали они со знакомыми. Вот. Э, Спустя неделю только смогли выехать с Харькова.
В подвале сидели неделю.
В подвале сидели, да, до третьего числа.
Займається із дітьми полтавський тренер Дмитро Дрофич.
Сьогодні проводяться безкоштовні заняття з кросфіт для дітей. Ми набираємо спочатку групу, потім ми будемо виділяти дітей. Хтось старше буде трішки важкіші вправи, хтось молодший будуть виконувати елементарні вправи, але поки що ми в общій такій групі працюємо.
Свого сина на заняття привела Ольга Бермудес. До Полтави вони приїхали більше місяця тому.
Раніше займались в Сумах, він теж ходив на вільну, вільну боротьбу. Ну і дуже любить активний образ життя. В першу чергу вони переключаються з, на, від комп'ютерів, тому що весь час в основному вони сидять, телефони.
Присідання, планка, займати, щоб ну, здоров'я було здорове.
Я думав, що це буде. Що?
Нині заняття відвідують четверо дітей віком від п'яти до шістнадцяти років.
Молодець, повністю лягай на пол. Раз,
Такі тренування влаштовують двічі на тиждень. Кожне триває приблизно годину, говорить Дмитро Дрофич.
Ми мирна територія, тут потрібно дітям займатися спортом, щоб вони психологічно і фізично відпочивали від того, що зараз відбувається.
За словами тренера, у майбутньому планує організувати, зокрема, заняття з гімнастики та важкої атлетики. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.